Римський період античних держав на території України та Боспорське царство. На рубежі нашої ери у розвитку міст Північного Причорномор'я відбулись великі зміни, пов'язані з включенням їх в орбіту римського впливу. У середині першого століття до нашої ери Ольвія і Тіра були захоплені й зруйновані гетами на чолі з вождем Буребістом. Залишки захисників міста Ольвії залишили місто. Лише у середині першого століття почалося нове відродження давніх полісів, коли ця територія зацікавила правителів імператорського Риму. Відбувається відновлення Ольвії і Тіри. На межі другого-третього століть ці міста переживають господарське піднесення. На початку нової ери основою господарства, хоча й залишається сільське господарство, але вагомим чинником розвитку міст стає посередницька торгівля з варварськими племенами. А розвиток ремесел, виноробства було пов'язано виключно з потребами мешканців міст. Особливий інтерес Риму до регіону був прикутий у період війн Доміціана і Траяна з даками. Після підкорення даків і утворення провінції Дакія у Тірі в сто сімнадцятому році з'являється римський гарнізон. Але місто не було включено до складу імперії, а зберігало певну свободу. Римський гарнізон у місті перебував до середини третього століття. Так, завдяки йому було відбито напад племені, племені Карпів у двісті чотирнадцятому році. Але після ліквідації римської провінції Дакії доля Тіри була передбачуваною. Наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років третього століття місто захопили і зруйнували готи. Дещо схожа доля простежується розвитку Ольвії. У першому столітті тут після занепаду відроджується життя і відновлюється міська громада. Проте у господарському розвитку відбуваються певні зміни. Як і Тіра, на межі другого-третього століть Ольвія переживає господарське піднесення. Основою цього піднесення теж стала посередницька торгівля з варварськими племенами. У той же час Ольвія не є одним з головних виробників хліба в регіоні. Тут починає активно розвиватись виноградарство і ремесло, але продукція цих галузей в основному спрямовувалась на власне споживання або на нерівноцінний обмін з варварами. Наприкінці шістдесятих років другого століття у Ольвії розміщується римський гарнізон. Рим допоміг місту у війні з тавроскіфами. Це на певний час стабілізувало становище Ольвії. За імператора Септимія Севера місто, перебуваючи за межами кордонів Римської імперії, отримало право автономії. Після виведення римських військ у середині третього століття Ольвію зруйнували готи, а вцілілі мешканці залишили її. Загибель Тіри й Ольвії була пов'язана не з кризою античної цивілізації, а з навалою варварів.
Римський період в історії Херсонеса починається з першого століття до нашої ери, коли місто позбулося залежності від Боспорського царства і потрапило під контроль Риму. В історії Херсонеса це дістало назву Перша Елефтерія, тобто Свобода. Місто отримало спеціальні права від Юлія Цезаря. Цей статус міста був вищим, ніж автономія, який мали Тіра й Ольвія, але після загибелі Цезаря незалежність Херсонеса знову опинилась під загрозою. Спалахнув новий конфлікт з Боспорським царством, яке намагалося заволодіти містом. І на цей раз Рим втрутився у конфлікт на боці Херсонеса. Октавіан Август у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках до нашої ери підтвердив право Елефтерії. Станом на кінець першого століття Херсонесу стали загрожувати сармати, які об'єдналися з кримськими скіфами. На допомогу Херсонесу прийшли римські війська і флот, які здійснили цілий ряд десантних операцій на узбережжі Криму та завдали поразки скіфам і сарматам. Для більшого контролю над Кримом неподалік сучасної Ялти на мисі Ай-Тодор заснували воєнний табір Харакс. Для пересування легіонів у південно-західній частині Криму навіть збудували римську дорогу. Перебування римських військ у місті та околицях було постійним лише зі середини другого століття впродовж ста років. У цей час Херсонес отримав нові права – другу Елефтерію. Присутність римських військ забезпечила стабільність в регіоні. Це стало підґрунтям для господарського піднесення Херсонеса на зламі другого-третього століть. У цей час спостерігається зростання сільськогосподарського виробництва, ремесла і посередницької торгівлі. Головними товарами на продаж поряд з хлібом стають солена риба, сіль, вина. На відміну від Ольвії і Тіри, Херсонес не був зруйнований варварами. Місто за допомогою римських військ усунуло загрозу, що нависла над містом у середині третього століття. Згодом Херсонес стає важливим опорним пунктом Східної Римської імперії, проіснувавши до тринадцятого століття. Після поразки Мітридата шостого Євпатора в історії Боспорського царства розпочинається період, який тісно пов'язаний з Римом. Він тривав з першого століття до нашої ери до шостого століття нашої ери, коли Боспор став складовою частиною Візантії. У п'ятдесяті роки до нашої ери царем Боспору був Варнак, син Мітридата шостого. Він проводив обережну політику, яка була спрямована на відновлення батьківської спадщини. Скориставшись першою громадянською війною в Римі, він зумів відновити владу над більшістю володінь батька, але у битві біля Зеле у Малій Азії зазнав поразки від Цезаря і незабаром був убитий в Пантикапеї прихильниками Асандра, який захопив владу. Новий цар проводив активну внутрішню і зовнішню політику. Він укріпив кордони держави, приборкав підвладні варварські племена і зробив невдалу спробу підкорити Херсонес.
У двадцятому році до нашої ери він відходить від влади, і з цього часу всі наступні правителі Боспору діють у руслі політики Риму. Історія Боспору багата на політичні події – змови, перевороти, правління декількох царів. Кордони Боспору то розширювались, то звужувались під ударами варварів. У першому-третьому століттях відбувається господарське політичне піднесення царства. Головними галузями господарства були виноробство, соління риби, кераміка, металообробка. Важливим також залишалося виробництво зерна. Основну масу населення держави становили воєнні поселенці, які поряд з сільськогосподарською працею і ремеслом займались і військовою службою на кордоні. Воєнні поселенці були переважно еллінізованими представниками варварських племен. На Керченському півострові вони влаштували захисну лінію з валом, баштами та укріпленими поселеннями. Фортеці укріплення були і на Кубанському півострові. Боспорські царі вели боротьбу зі скіфами, сарматами, готами, гунами. З третього століття Боспорське царство зазнає постійного нападу варварських племен. Найбільш руйнівними стають напади готів, а згодом гунів. Хоча Боспор і вистояв під їхніми ударами, занепад Риму став і занепадом Боспорського царства. Міста Боспору стають частиною Візантійської імперії у шостому столітті.